Так активно сперечалися, що справа дійшла до різанини. У Металургійному районі чоловік кілька разів ударив свою співмешканку ножем. З тяжкими травмами її госпіталізували до лікарні. Нападника затримано, повідомляють криворізькі правоохоронці.
Працівники відділення поліції номер 2 Криворізького районного управління поліції встановили, що під час суперечки нападник декілька разів вдарив співмешканку ножем у живіт. З тяжкими травмами потерпілу госпіталізували до міської лікарні. Правоохоронці вилучили знаряддя злочину – складний ніж. На підставі зібраних доказів нападника затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 121, а саме умисне тяжке тілесне ушкодження.